Давай.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 2 серпня 2024 року. Ми з Володимиром Ісаєнком знаходимося на моєму невеличкому винограднику міста Полтава. Хотілося б вкотре побалакати питання використання гіберліна на винограді. Я використовую гіберлін, не завжди його використовую, але на певних сортах інколи є бажання його застосувати. І що з цього виходить, давайте поглянемо. Вкотре я використав його на гібридній формі Загорулька Віталія Володимировича кишмиш Велес. Погляньте, яка чудова грона вийшла. Технологію вирощування цього винограду ми вже не раз обговорювали з Володимиром. Ну, з'явились нові виноградарі, хто вирощує цей виноград, і хотілося б вкотре про це пробалакати. Спочатку, що начну. По-перше, я завжди залишаю другу грону. Першу грону я удаляю, бо вона дуже велика, грони дуже великі, виходить до 3-4 кг. Як я кажу, що кому вони такі потрібні? Хіба що здивувати сусіда і більш нічого. Дозріває ягода тоді нерівномірно, може потріскатися від сірої гнилі. І ну, непридатна вона ні для споживання нормальна. Рідко коли таке буває, що така грона достигла і набрала всіх своїх смакових властивостей. Ось друга грона. Тут я вважаю десь більше кілограма, скільки я не знаю, ну десь кіло 200 може бути. Тобто це спочатку проводиться нормування. Зразу я удаляю першу грону, коли вона набуває розмірів 3-4 см, і залишаю другу і третю, коли є третя. Потім я її розтягую гіберліном концентрації 3 мг на літр води. І прочитавши інструкцію, раніше я робив обробку 30-40 мг, уже по ягоді, така як стадія пшоно, гречка, отак от. Ну, інструкцію прочитав на гіберліні, обробити 10 мг на літр води до початку повного цвітіння. І от так я його обробив. Дивіться, яка ягідка вийшла у нас, ось п'яточок для порівняння. Ось така видовжена ягідка.
А ну ще п'ятачок, я не
Давайте отак от.
А, на ладоні ти.
Да.
Та де ж?
Ні, я на ладоні ось поприклав, та ну, куди її не приложив, везде чудова ягода виходить.
Де ж воно? Ні. Давай покажи на ладоні, то я не вспів знайти його. Не видно. О.
Так, кажи там, що ти кажеш.
Ну і тепер подивимося, що всередині ягідки. Зазвичай він м'якосім'янник, цей кишмиш Велес, виходить. І ягодка менше по розмірам, і не таке яскраве забарвлення виходить. Давайте я його розріжу. Подивіться, зверніть увагу, ніде нічого немає. Я розріжу далі. Ось ягідка повністю перший клас безнасінневості. Збільшений розмір ягоди, рівномірний окрас, не розтріскується. 4 дня назад я закінчив полив винограда. При потребі я зволожую виноград. Ось бачите, капельниці у мене тут висять. Яким чином вийшло? По 60 літрів я дав за 3 заходи. Тобто зранку давав, ввечері давав і зранку знов давав. Получалося у мене десь по 600 літрів на 30 кущів я зараз давав. Тобто по 20 літрів на кущ. Тобто це вже пройшло 4 доби, як бачите, нічого не розтріскалося.
А перед цим була спека і без дощів.
Да, ні, ну, я ж вологість підтримую. Навіщо нам ці перепади? От, Володимир Миколайович, покажіть любу ягодку, саму здорову, яка на ваш погляд, пальцем тикніть. Ось оцю. Давайте цю візьмемо, ось оцю візьмемо ще. І ось ці розріжемо ягодки. І зверніть увагу, ніде нічого немає. Абсолютно. Тобто, я знаю, знайдуться такі виноградарі, які будуть кричати: гіберелін застосовувати, ягод, тобто людей травити, хіба так можна? Ну, це ваші особисті справи. Хочу тільки зазначити, що гіберелін застосовується при вирощуванні 12 сільхозкультур. І черешня, і полуниця, і яблуко, ну і там далі перелік такий дуже довгий, не буду повторювати, казати. Ну, на цих використовують гіберелін. Ніхто не травиться, його виробляють в промишлених умовах, багатько його виробляють, застосовують по всьому світові при надобності, при вирощуванні сільхозкультур. І ніхто нічого не каже, що травиться. Так що отакий результат. Но хочу зазначити, що гіберелін треба застосовувати своєчасно, тому що це дуже велика сила, як со знаком плюс, так і со знаком мінус. У мене був в цьому році досвід негативний, тому що в інструкції написано застосовувати 10 мг для досягнення безнасінневості.
До початку повного цвітіння. Ну, я порахував, що до початку повного цвітіння це значить десь 50% повинна цвісти грона. Зверху донизу, а там далі як вийде. І на певних сортах просто згоріли ягоди. Чого згоріли? То, що збирався використовувати на Велесі, на бананасі, до речі кажучи, покажемо далі вам бананас під гібереліном. А ті грони ще не повністю не розцвіли. Ну, я, як то кажуть, щоб двічі не вставати, побризгав їх. І результат був негативний. Тобто треба своєчасно його використовувати. І тоді буде результат отакий, як ви бачите, ловкий і гарний. Скуштуйте любу ягодку, яку вам треба, яку вам сподобається, Миколаївич, візьміть. А я оці, що пообрізав, теж з'їм. Мускат, як завжди, чудовий в ньому.
Так. Мускат чудовий, чудова ягода, м'ясисто соковита. Визрівша вже, приємно їсти. Ну, не зря він отримав за смакові якості золоту медаль. От. Чудово.
Ніде нічого не потріскано, колір. І зараз ми вам покажемо ще грони, вони просто більш нижче розташовані. Тут, до речі кажучи, на цьому велесі прищеплено ще 4 форми, окрім велеса. Ну, його якби не багацько тут. Ну, там ще 3 грони у нас є. Це, як би сказати, не основна ціль заробіток на ягоді. Ми ж займаємося вирощуванням саджанців, то не кажіть, що його на кущу дуже мало. Його може бути дуже багацько, але на цьому кущі декілька форм ще прищеплено. І давайте покажемо вам ось таке чудове забарвлення. Ось тут. Ось дивіться. Тут трошки пізніше розквітла, зацвів велес. Ну і ось кажу, буквально, якби я зробив через 2 дні, то було б результат кращий. Но в той же час ви бачите, ось який колір він набрав, яке забарвлення, таке привабливе. І такий колір приваблює наших покупців. Ну, теж, бачите, нічого тут немає. Отакий, ну ось тут рудиментик є. А так, везде, везде, везде він як найкращий. Не тріщить. Якщо, звісно, ви сірої гнилі не запустите, сіра гниль вам порве любу ягоду.
Тобто збільшується кількість клітин, збільшується розмір ягоди, зменшується можливість розтріскування ягід під час дощу, коли дозріває цей виноград. Колір чудовий, все чудово, продається чудово, щоб не використовувати гіберелін своєчасно і в певній нужній концентрації. Тобто їмо без всякого застереження чисту нормальну продукцію. Смачна, до речі. Дуже він мені до вподоби. Мускат, цукор, все, що треба. І консистенція добра. Так що застосовувати вам в агротехніці гіберелін чи не застосовувати, вам вирішувати. Але є такий досвід, з яким я з вами поділився, і це вже вам далі вирішувати.
Чудовий досвід, чудовий результат. І на гронах, які отут низько біля самого землі розташовані. І он на тій гроні. І ця грона раніше почала цвісти, ці чуть пізніше. От, ну, результат все одно чудовий. Мабуть, якщо б окремо побризгав оцю грону, оці дві грони на 2 дні пізніше, було б і кращий результат, да?
Я думаю, да. Ну, тут воно просто пізніше навіть розпочало цвісти. Тобто, я кажу, тут треба, ну, краще, мабуть, пізніше зробити було. Я ж все-таки дочекався 50% цвітіння грони. Аби ще пару днів, щоб вона більше розквітла, то тоді було все на всіх би однаково. Ну, це ж свої такі є певні речі негативний досвід, з яким ділюся і про який вам доповідаю. Тобто не робіть таких помилок, не наступайте на чужі граблі, і буде все добре.
Ну так, ну, що я ще хочу сказати, що оце якщо займатися оприскуванням гібереліном, то біля винограду треба бути кожен день. Кожен день спостерігати, вибирати правильно момент, і тоді буде результат. Якщо у вас виноградник десь за 50 кілометрів чи 100, і ви туди навідуєтесь раз на тиждень, то, як кажуть, злізь з коня, не муч скотину. Результат може бути і негативний.
Так?
Чудова приказка.
<laughs> Ну і це ж не тільки ці три грони, що показали. Тут іще он на тій площині є грони, да?
Ну, тут він перепривитий цей кущ новими сортами.
Да, і куча інших сортів іще.
Да. Так що, ну, тут воно ще ось кишмиш Джой прищеплений, румейка, кишми, это саме, вон там полтавський рататуй прищеплений, квартет, що тут ще прищеплено?
<laughs> От, навантаження колосальне.
Ну, в общем, по-моєму, більш нічого нема. Ну, ви ж самі розумієте, що займаємося тим, що вирощуємо саджанці винограду, і з цього маємо певний зиск. Якщо ягодою займатися, то ягодою займатися. Ну, Велес чудово себе показує в теплицях, в відкритому ґрунті, хто підібрав під нього ключик.
Ну да. Добре, гарний результат, гарний досвід. Ну, далі ми підемо до бананаса, іще, який також оброблявся гібереліном, але це буде вже в наступному відео. А поки до побачення. Дякую тобі, Олександр, що показав і розповів свої секрети, поділився. Секретів більше немає. От. І дякую всім, хто переглядав. І, будь ласка, дивіться наступне відео, там буде продовження по поводу використання гібереліну. До побачення.
На все добре вам.